Ти готовий? Так, бляха, готовий. І поїхали!
Історія про робота-вбивцю, який не дуже любить людей, зате обожнює серіали, завершення історії про вторгнення іншопланетян, третій сезон масштабної космічної саги, перший серіал зі всесвіту «Чужий», шпигунський трилер, де зламають не тільки гаджети, а навіть голову, новий проект зі всесвіту Доктора Хто, другий сезон знаменитого постапокаліптичного серіалу про світ, де вижили таргани, казино і політики, та багато чого ще.
Ти упустив деякі важливі деталі, але найістотніше схопив.
Вітаю, друзі! Ви на каналі єКіно, з вами Олег, і сьогодні у нас офігезний огляд про кращі фантастичні серіали 2025 року. Це такий собі завершальний погляд на найбільш цікаві цьогорічні проекти фантастичного жанру.
Я цієї миті дуже довго чекав.
Як завжди, ми дуже просимо вас підписатися, натиснути на дзвіночок та палець вверх, аби русняві боти не змогли витіснити україномовний контент. Обов'язково напишіть у коментарях, які серіали фантастичного жанру ми пропустили, і канал обов'язково зробить доповнений випуск за вашим бажанням.
Неймовірно.
I am a security unit, or SecUnit. I was built to protect and obey humans, and humans are idiots. But now that I've hacked my programming, I can do whatever I want. As long as they don't find out.
Щоденники вбивцебота – науково-фантастичний серіал Apple TV+ про бойового робота-охоронця, який зненавидів свою роботу більше, ніж людей. У головній ролі популярний шведський актор Олександр Скарсгард, а основою для серіалу став одноіменний культовий цикл романів Марти Велс.
Oh, look at that piece of crap. Oh, wait, that's me.
За сюжетом робот Служби безпеки велетенської корпорації зламує власний модуль контролю, стає вільним і хоче тільки одного – спокійно дивитися улюблені серіали. Але замість цього його знову кидають охороняти наукову експедицію на небезпечній планеті. Все б нічого, та корпорація приховала важливу інформацію, місія перетворюється на суцільний кровавий безлад, а наш зламаний вбивцебот вимушено рятує своїх людей і люто соромиться всіх цих емоцій. Чи варто дивитися? Так, якщо любиш сучасну фантастику з доброю часткою гарного гумору. Щоденники вбивцебота змішують екшен, соціальну сатиру на корпорації та дивовижну людську історію про того, хто взагалі не є людиною і не хотів бути героєм.
You could have killed me! There was a chance, yes. But everything turned out fine.
Після нашої останньої зустрічі я змінився.
Я не хочу бути посміховиськом, я хочу бути справжнім героєм.
Ти одягаєш костюм клоуна і йдеш лупцювати людей.
Серіал «Миротворець» повернувся з другим сезоном на HBO, і критики вже назвали його навіть кращим за перший. Джон Сіна знову у ролі Кріса Сміта, антигероя, який готовий повбивати усіх заради миру.
Що це?
У мене є міжвимірний портал. Веде до паралельного світу.
Що?
Але цього разу все складніше. Він потрапляє у паралельний світ, де його сім'я жива, а він сам національний герой. Але ця утопія має темний бік. Разом із командою Харкорт, Ліота, Економос і навіть нові союзники із лав DC, Миротворець стикається із складним вибором: залишитися в ідеальній реальності чи зруйнувати її, щоб урятувати справжній світ. Тут є все: шалений гумор, емоційна драма, альтернативні версії улюблених персонажів і прямий зв'язок із новим Суперменом від Джеймса Гана. Чи варто дивитися? Однозначно так. Це вибухове поєднання комедії, супергеройського екшену й темної філософії, що насправді означає бути героєм і чи можна захистити світ, не втративши себе.
Ми повернемо Кріса.
The tides have drawn us together. We would speak with him.
Me?
We inherited their world. They want it back.
Війна між сушею і морем — науково-фантастичний мінісеріал у всесвіті Доктора Хто, де замість подорожі у часі велика політична криза між людством і древньою цивілізацією з океану. За серіал відповідає Рассел Девіс, автор сучасного Доктора Хто. У головних ролях Рассел Тові, Гугу Мбата-Ро та Джема Редгрейв. За сюжетом з морських глибин виходять морські дияволи і офіційно заявляють про себе світу. Секретна організація УНІТ намагається не допустити повномасштабної війни, а в центрі всього опиняється Барлей. Звичайний офісний працівник, який раптом стає голосом людства в переговорах із посланицею океану. Поки політики кричать про загрозу, він намагається довести, що інших можна не лише боятися, а й слухати. Чи варто дивитися? Так, якщо любиш фантастику, де замість суцільних вибухів переговори, моральні дилеми, екологія та історія про маленьку людину, яка буквально опиняється між сушею і морем.
Will you trust me, Barclay?
Покоління Ві повертається на Amazon Prime з другим сезоном. Ще динамічнішим, ще драматичнішим і з неймовірно високими ставками. Події розгортаються після четвертого сезону «Пацанів». Америка вже під владою Гоумлендера, а університет Годолкін перетворюється на військову базу, де студентів-суперів готують як солдатів корпорації Воут. Марі, Ема та Джордан намагаються вижити у цій новій реальності, тоді як Кейт і Сем стають на бік Гоумлендера. Ситуація значно загострюється, коли на горизонті з'являється новий декан Сайфер, який знає про студентів значно більше, ніж вони самі.
Мюррей, ти можеш стати наймогутнішою супергероїною, яка звідси вийшла.
Могутнішою за Хомлендера.
А ще Старлайт звертається до Марі по допомогу, щоб зупинити секретний проект Одеса. Другий сезон темніший, брутальніший і ще більш пов'язаний з пацанами. Це вибухова суміш сатири, жорсткого екшену та політичної іронії, де молоде покоління суперів вирішує, бути героями чи стати зброєю. Чи варто дивитися? Так, бо це історія про владу, страх і ціну, яку доводиться заплатити за свободу.
Я не обрана. Обрані це Гаррі Поттер, Ніо, Ніо, довбаний Фродо, довбаний Фродо.
Покоління Ві.
Що саме ти робитимеш, коли знайдемо твого татка?
Віддам його правосуддю. Щоб люди знали, те, як вони поводяться, важливо. І не втрачали надію.
Fallout – постапокаліптичний науково-фантастичний серіал від Amazon, знятий за культовою відеогрою компанії Bethesda. Другий сезон знову кидає нас у радіоактивні пустки Америки, але тепер прямісінько до легендарного Нью-Вегаса. У головних ролях повертаються Елла Пернел, Волтон Гогінс та Аурон Маунтен, а до них приєднуються Джастін Теру та Маколей Калкін. За сюжетом Люсі разом із Гулем вирушають через пустелю Мохаве на пошуки її батька, який утік до міста гріхів. Дорогою вони натикаються на мутантів, ворогуючі угрупування і небезпечних тварюк, а в самому Нью-Вегасі встряють у конфлікти місцевих босів, політиків і казино.
Ми насправді починаємо ладнати.
Люсі доводиться приймати все жорсткіші рішення, і з кожною серією вона все менше схожа на наївну дівчину з бункера. Її союз із Гулем теж змінюється. Іноді він рятує їм життя, а іноді загострює конфлікти ще більше. А окрім цього, над зруйнованим світом нависла загроза нової громадянської війни.
Я бачу, ми обговорюємо громадянську війну. Моє запрошення десь загубилось.
Чи варто дивитися? Так. Якщо тобі зайшов перший сезон або ти фанат Fallout, другий точно пропускати не варто. Тут більше екшену, чорного гумору, знайомих фракцій з ігор і навіть зустріч з найсмертоноснішою тварюкою пусток Кіготем смерті.
То це є Вегас, га? Я б запитала, чому мій тато втік у лігво монстрів, але ти, певно, скажеш, аби я стулила писок.
Fallout.
Дякую, що знайшли час.
Тяжко примиритися із нашою жорстокою натурою. Ненавидіти владу, яку вона має над нами.
Шибайголова народжений наново — повернення темного супергеройського серіалу у всесвіті Марвел. Цього разу Мет Мердок чесно намагається рятувати Нью-Йорк як адвокат, а не як нічний месник. У головних ролях Чарлі Кокс та Вінсент Денофріо, які знову зіштовхуються як Шибайголова і кримінальний король міста Кінгпін.
Іноді спокій слід порушити, а хаос породити.
За сюжетом Вілсон Фіск легалізується і стає мером Нью-Йорка, обіцяючи порядок реформи, але насправді затягує місто у власну павутину корупції та насильства. Мет веде справи в суді, намагається триматися закону, поки вулиці повільно перетворюються на територію Фіска. У гру повертаються знайомі обличчя. Карен, Фогі, Каратель, і вибір маска чи закон стає для Шибайголови по-справжньому важким. Чи варто дивитися? Так, якщо скучив за більш приземленим Марвел. Без космічних богів та іншопланетних героїв, зате з брудними вулицями, політикою, кривавим екшеном і старим жорстким протистоянням Мердока та Кінгпіна, яке справді відчувається як народження наново.
В мені виховували віру в милосердя. Але разом з тим і віру у відплату.
There are things going on that you would not believe.
Welcome to the Institute.
Серіал «Інститут» – це психологічний трилер із науково-фантастичними елементами, який у 2025 році вийшов на платформі MGM+. В основі одноіменний роман Стівена Кінга, адаптований для екрана Девідом Келлі, творцем «Велика маленька брехня» та «Містера Мерседеса». У головних ролях Бен Барнс, Мері Луїс Паркер, а також яскравий молодий актор Джо Фрімен у ролі головного героя. Події розгортаються у похмурому світі, де дітей із надзвичайними здібностями викрадають і утримують у таємничій урядовій установі інституті. Серед них Люк Еліс, геніальний хлопчик із телекінетичними навичками, який намагається втекти із цієї в'язниці без ґрат і розкрити страшну правду про людей, що стоять за експериментами над дітьми.
У першому сезоні напруга наростає з кожною серією. Діти зникають, з'являються нові піддослідні, а інститут виявляється частиною змови, що загрожує не лише життям окремих людей, а й глобальній стабільності усього світу. Інститут — це напружений атмосферний серіал про дитячу мужність, жорстокість системи та боротьбу за свободу. Рекомендується всім, хто цінує психологічні трилери, наукову фантастику та екранізації творів Стівена Кінга.
Sometimes you win by showing you're still willing to fight.
We're gonna do more than that. We're gonna bring this whole place down.
Did you even think about it? Was it blue skies from the
Чужий Земля — перший серіал у всесвіті чужих, де ксеноморфи нарешті добираються до нашої планети. Це науково-фантастичний хорор від шоуранера Фарго Ноа Гоулі, а серед виконавчих продюсерів сам Рідлі Скотт. У головній ролі Сідні Чендлер, яка грає дівчину, чию свідомість переселили в синтетичне тіло, перетворивши її на зброю та власність великої корпорації.
Цей корабель збирав зразки. 5 нових форм життя з далеких планет.
За сюжетом корабель Вейланд Ютані, на борту якого перевозять кілька смертоносних ксеноморфів, падає на мегаполіс Нью-Сіам. Конкурентна корпорація Продіджі відправляє туди загін новітніх гібридів на чолі з Венді. Офіційно рятувати людей, неофіційно перехопити інопланетну біозброю. Для Венді це ще й особиста рятувальна місія. У місті застряг її брат, і тепер вона змушена воювати із монстрами, і з власними творцями. Чи варто дивитися? Так, якщо хочеш побачити чужого у форматі великого серіалу з дітьми-солдатами, корпоративною війною і відчуттям, що справжні чудовиська тут далеко не завжди мають кислотну кров.
Мул тут. Часу вже немає. Потрібно, щоб імперія та фундація перемогли мула. Діятимемо разом. Або програємо.
Серіал «Фундація» – це масштабна науково-фантастична сага від Apple TV+, яка у 2025 році повернулася з третім сезоном. В основі лежить культовий цикл романів Айзека Азімова, адаптований для екрану Девідом Гойером. У головних ролях Джаред Гарріс, Лулу Белл, Лі Пейс, Лаура Бірн та багато інших чудових акторів. Події розгортаються у далекому майбутньому, де галактична імперія стрімко втрачає контроль над зоряними системами. Головний герой, геніальний математик Гаррі Селдон, передбачає неминучий занепад цивілізації і створює фундацію, щоб зберегти знання людства і скоротити темну еру хаосу.
Пітьма насувається. Може, тільки для нас, а може, для всього.
У третьому сезоні боротьба за майбутнє ще більше загострюється між клонованими імператорами, бунтівними колоніями, надлюдськими істотами та фанатиками, що прагнуть знищити науку як таку. Усе ускладнює поява нового ворога – могутні істоти з минулого, яка кидає виклик самій фундації. Тепер на кону не лише порядок у галактиці, а й саме існування людської цивілізації. Фундація – це серіал епопея про циклічність історії, віру в розум і ціну, яку людство платить за прогрес. Рекомендується всім, хто любить масштабні історії про зоряні світи майбутнього, глибоку філософію та стильну наукову фантастику.
Усьому настане кінець. Вона єдина, хто може це зупинити.
Скажи, це входило у твій план?
Фундація.
You're the mole, Alexander. Someone's been watching and listening through you.
You're telling me it's real?
That's a Wi-Fi signal streaming from your head. You were hacked.
Копенгагенський тест – науково-фантастичний шпигунський трилер від платформи Peacock, який відбувається у недалекому майбутньому. У головних ролях Сіму Лю та Меліса Баррера, а над серіалом працює команда Джеймса Вана, режисера «Форсажу 7», двох «Акваменів» та купи хорорів.
How long have you willingly been committing treason against the United States government?
What?
За сюжетом аналітик спецслужб Олександр Гейл дізнається, що його мозок захакали нанотехнологію. Тепер злочинці бачать і чують усе, що бачить він. Щоб довести свою лояльність, герой погоджується на небезпечну гру. Працювати під прикриттям разом з агенткою Мішель, інсценувати роман і паралельно розкривати змову, у якій сам став живим інструментом стеження.
We either save the mission or save his life.
Чи варто дивитися? Так, якщо любиш поєднання Black Mirror і шпигунського трилера. Бо навколо тотальний контроль, підроблені стосунки, питання довіри й свободи, коли навіть твоя голова тобі більше не належить. Копенгагенський тест – це фантастика про те, що буде, коли спецслужби зайдуть вам у мізки буквально.
Are you in?
Arisu, je voulais te rencontrer. Tu es sûr de ne pas vouloir retourner dans ce monde merveilleux? Bien sûr, ta petite femme adorée viendra y participer également. Que commencent les jeux.
Аліса в прикордонні — це японський науково-фантастичний трилер від Netflix, який уже завоював статус культового завдяки своїм смертельним іграм і філософським підтекстам. У головних ролях Кента Ямадзакі та Тао Цучія. Їхні герої Арісу і Усагі пережили пекло двох сезонів, але спокою не отримали. Тепер Усагі зникає без сліду, а Арісу знаходить карту Джокера. Символ того, що двері до світу прикордоння знову відчиняються. Попереду на них чекають нові випробування. Ігри, які ще жорстокіші та загадковіші, вороги, які повертаються навіть із минулого, і питання, на які немає легкої відповіді. Де закінчується гра і починається реальність. Третій сезон Аліси в прикордонні — це вибух адреналіну, візуальної стилістики та драматичної глибини. Серіал ставить глядача перед тим самим вибором, що й героїв. Скільки варта твоя свобода, якщо довкола лише правила чужої гри?
J'accepte pleinement ce que le sort me réserve.
Воно ласкаво просимо до Деррі — це новий серіал жахів від HBO, який розширює культовий всесвіт Стівена Кінга. Події розгортаються у 1962 році за десятиліття до відомих подій «Воно». У маленькому містечку Деррі починає прокидатися древнє зло, яке приходить кожні 27 років і вперше показує, як формується жахлива постать Пеннівайза. У центрі історії родина Хенлонів і мешканці міста, що стають свідками зловісних подій. Расові протистояння, пожежа у клубі Black Spot і низка моторошних зникнень. І поступово стає зрозуміло, це лише початок гри, правила якої диктує чудовисько в клоунському обличчі. У головних ролях Тейлор Пейдж, Джован Адепо та Білл Скарсгард, які повертаються у ролі Пеннівайза. Режисером виступив Енді Мускетті, автор двох попередніх фільмів «Воно». Чи варто дивитися? Так. Це темне коріння історії, що покаже, чому Деррі навічно прокляте і чому зло завжди знаходить дорогу назад.
We're in a war. You wanna fight? Or you wanna win?
Андор – політичний трилер у всесвіті зоряних війн, де замість джедаїв і світлових мечів шпигунські ігри, тоталітарна держава і люди, які потрохи будують повстання. У головних ролях Дієго Луна, Стеллан Скарсгард та Женев'єв О'Райлі. Серіал створив Тоні Гілрой, сценарист фільму «Бунтар 1. Зоряні війни. Історія», а цей сезон фінальний і прямо підводить до подій стрічки.
Now.
Другий сезон показує кілька вирішальних років у житті Касіана Андора. Він бере участь у небезпечних операціях Лютона, тікає від імперії, втрачає друзів і поступово стає тим самим холодним професіоналом, якого ми пам'ятаємо з фільму «Бунтар 1». Паралельно Мон Мотма намагається фінансувати повстанців, залишаючись публічною сенаторкою, а імперська машина безпеки дедалі жорсткіше закручує гайки і виходить на слід повстанського спротиву. Чи варто дивитися? Так, бо це, напевне, найкращий серіал у всесвіті зоряних війн. Андор – це доросла історія про ціну опору і звичайних людей, які роблять брудну роботу замість міфічних героїв. Другий сезон ставить крапку в історії так, що після фіналу одразу хочеться перемкнутися на «Бунтар 1» і подивитися фільм уже зовсім іншими очима.
Welcome to the rebellion.
For years, we've been afraid of them. Now it's time for them to be afraid of us. Blessed be the fruit. Let the revolution begin.
Оповідь служниця й фантастичний драматичний трилер, який нарешті отримав довгоочікуваний шостий сезон. Проект засновано на одноіменному романі 1985 року канадської письменниці Маргарет Етвуд. У головній ролі Елізабет Мосс, яка, до речі, виступила одним із режисерів серіалу. Сюжет розповідає про події Другої громадянської війни у США. Через невідомі причини світ опинився на межі глобальної демографічної катастрофи. Простіше кажучи, у світі майже перестали народжуватися діти. Не придумавши нічого кращого, уряд США запроваджує військовий стан і скасовує конституцію. В першу чергу забирають всі права і свободи жінок, поступово перетворюючи їх на безправне майно. На біду свідомих американців, їх громадяни занадто пізно зрозуміли, що саме відбувається. І ось пройшло всього декілька років, і Америка зовсім не та, що була раніше. Права і свободи скасовані для всіх, а країною керує жорстокий культ релігійних фанатиків. Жінок, які ще можуть вагітніти, насильно змушують народжувати дітей для вищого керівництва країни. Таких жінок називають служницями, і саме оповідь однієї з них покладена в основу цього чудового серіалу.
The dress became our uniform. And we became an army. To finally declare enough.
Те, що ви зробили, стало одним з найболючіших моментів в історії цієї компанії.
Якого біса?
Але ви четверо стали обличчям програми розриву. Внутрішні розкривають таємницю.
Розрив — науково-фантастичний трилер від Apple TV+ про корпорацію, яка розрізає життя людей навпіл. Одне я живе лише в офісі, інше лише вдома, і вони нічого не знають одне про одного. У головних ролях Адам Скотт, Патріша Аркет, Джон Тортуро та Крістофер Вокен. Серіал створив Ден Еріксон, а продюсує і регулярно знімає відомий актор Бен Стіллер. Другий сезон починається там, де нас залишив фінал першого. Герої стикаються з наслідками свого бунту, а корпорація Люмон намагається затягнути гайки ще сильніше. Марк, Хелі, Ділан та Ірвінг дедалі більше дізнаються про те, ким вони є ззовні, і паралельно розуміють, що їхні офісні особистості теж хочуть мати право голосу. Тиск з обох боків тільки зростає, а Люмон робить усе, щоб обидва я продовжували жити в рабстві.
То що за чортівню ви там бачили? На горі не наш світ.
Чи варто дивитися? Так, якщо любиш повільно наростаючу напругу, дивні офісні світи і серіали, які ставлять незручні запитання про роботу, корпорації і особисту свободу. Другий сезон розриву розкручує ідею розділеної свідомості ще далі і робить цю історію ще більш напруженою та по-справжньому тривожною.
Зараз. Прощавайте, Марк С. Стривайте! Розрив.
Після всього, що ми пережили, ці події, вони пов'язують нас навіки.
Дивні дива — культовий серіал Netflix, який став символом поп-культури 80-х. П'ятий сезон фінальний, і саме він поставить крапку в історії Гокінса. У головних ролях знову Мілі Бобі Браун, Вайнона Райдер, Девід Гарбор, Фін Вулфгард та інші, а до акторського складу приєдналася легендарна Лінда Гамільтон. За сюжетом на дворі осінь 1987 року. Гокінс у військовому карантині, світ розривають портали у потойбіччя, а Векна готує свій останній хід. Герої мають об'єднатися, щоб раз і назавжди зупинити зло, яке переслідує їх з дитинства.
Покінчимо з цим.
Перша серія сезону The Crown обіцяє найдинамічніший старт за всю історію шоу, а творці натякають на найбожевільніший пролог у другому епізоді. І все це веде до фіналу під назвою «Остання пригода», яка вийде напередодні Нового року. Чи варто дивитися? Однозначно так. Це остання подорож у світ дивних див, де зустрічається ностальгія, дружба і страх, а кожна серія – прощання з легендою.
Попалися.
Не хвилюйся, Керол. Ми з'ясуємо, чим ти відрізняєшся від інших.
Навіщо?
Щоб ти могла стати однією з нас.
Якого біса?
Єдина новий науково-фантастичний серіал Apple TV+ від Вінса Гіллігана, творця «Пуститися берега» та «Краще позвоніть Солу». Сам Гілліган каже, що виношував цю ідею багато років і тепер нарешті зміг зробити свою велику фантастичну історію та розраховує принаймні на 3 сезони. У головній ролі Рія Сіхорн, їй протистоїть і водночас допомагає загадкова представниця інших у виконанні Кароліни Вайдер.
Нам здається, що зараз усі розмови про вас. Маєте якісь запитання, Керол?
Гадаю, для початку. Якого
За сюжетом на землю приходить сигнал з космосу, а за ним дивний вірус. Він запускає приєднання. Майже все людство зливається в один щасливий колективний розум. Люди посміхаються, не воюють, не сваряться, але більше не належать собі. І лише 13 людей у світі залишаються імунними. Для нового людства ці особистості радше збій у системі, який обов'язково треба полагодити. Одна із них Керол, найнещасніша людина на планеті, яка раптом опиняється між власним болем і спокусою розчинитися в цьому нав'язаному щасті.
Можна поставити питання? Звичайно, що вас цікавить? Як це все відмінити?
Чи варто дивитися? Так, бо це, можливо, найкращий серіал року, а ще це офігезна фантастика про утопії, який занадто ідеальний, щоб бути чесним. Єдина поєднує sci-fi, сатиру, людську драму і ставить важке питання. Скільки себе ти готовий віддати за світ без болю?
Щастя – це стан душі.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.